Міський голова Винників Сергій Уваров нині на засіданні сесії відзвітував перед депутатами про свою роботу за рік. Каже, у непростий економічний та політичний час у місті вдалося зберегти стабільність. Протягом року міська влада Винників зреалізувала чимало проєктів, зокрема вуличне освітлення міста. До дві тисячі п'ятнадцятого планують освітити Винники повністю. Багато питань залишаються пріоритетними і на наступний рік. Передусім це транспортна розв'язка, ремонт доріг, допомога навчальним закладам, каналізування та відновлення історичної частини міста.
Це є дороги, це є дитячий садочок. На сьогоднішній день вже закінчений проект по дитячому садочку. Сьогодні ведуться повністю перемовини із облдержадміністрацією, і з обласною радою по цьому питанню щодо сприяння, щодо фінансування або спільного фінансування. І я думаю, що ми, нам вдасться це питання позитивно вирішити. Пріоритетне питання – це є дороги, які сьогодні після зими треба обов'язково робити.
Депутати Винниківської ради звіт міського голови вислухали і без зауважень взяли до уваги.
Все-таки треба віддати належне міському керівництву в особі міського голови Сергія Уварова, його заступникам, членам виконкому і депутатському корпусу, що місто все-таки підтримується в належному стані, йде робота на його розвиток, залучаються інвестиції. Звичайно, ще багато треба зробити. І я думаю, що ми все-таки це зробимо, тому що накреслені конкретні плани.